Привіт, мене звати Персиваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
А я Вася, і ця історія буде дуже крута. Обожнюю мутантів і чудовиськ.
Ну це відео не зовсім про чудовиськ, але мутації тут точно будуть.
Круто! Персиваль, а ти теж мутант?
Я? Чого це ти так вирішила?
Ну, ти такий білий, пухнастий. Та, не зважай.
Добре, друзі, мушу нагадати, що, на жаль, Росія напала на Україну, і зараз йде війна. І я знаю, як важко відволіктись хоч на хвилинку, щоб зберегти психіку і відновити сили для протистояння ворогу. Саме тому я буду викладати тут свої анімації, щоб український YouTube розвивався і вам було що подивитись у ці складні часи. Люблю вас, мої найхоробріші українці. А тепер поїхали до історії.
Персиваль представляє при підтримці ваших лайків "Я стала мутантом з Чорнобилю".
Привіт! Мене звати Оля, мені 14 років. І я, як би так сказати, більше ніколи не їм і не п'ю. І ось моя історія. Я живу у Запоріжжі зі своїми батьками і сестрою Оленою. Ми щаслива і дружня родина. З батьками ми часто подорожуємо і особливо любимо виїжджати на природу. Я дуже люблю свою сім'ю. Все було чудово, поки одного разу зі мною і моєю сім'єю не трапилось дещо дуже-дуже дивне. В один із звичайних шкільних днів нам повідомили, що набирається група на екскурсію у Чорнобиль. Якраз була середина квітня, і скоро мала відбутися